На сьогодні можна побачити, що легковажне ставлення до гріха, тобто, ну, я роблю гріх, нічого мені за це не буде. Але коли люди чують про те, що прокляття в житті людині не діє, то задумуються, тобто включається розум. І е, важливо зрозуміти, що корнем е, прокляття в нашому житті це і є саме той гріх, який вчинюється. І важливо зрозуміти, що е, хто може нас позбавити прокляття, хто може е, нас простити. Це є е, Ісус Христос, який прийшов на цю землю і умер за наші гріхи, але також і поставив церкву для того, щоб на сьогодні ми мали цю змогу прийти в Дім Божий і покаятися, получити це прощення, тому що кожен з нас пристане перед Богом. І щоб ми були записані в книзі життя, нам потрібно перше покаятись і вірувати в численні скажене Євангелія.